Я сьогодні цілий день працювала над блогом. Крива якась гуля. Цілий день працювала, тільки зараз дійшла, дійшли руки щось зробити. А робити нічого не хочеться. Варимо спагеті Олегу. Алісі сьогодні купили іграшки. Прикольні морські тваринки, океанські, вірніше. І цей. І пазли схожі на такі, як в неї вже були. Тільки в неї там котик, песик, ховрашок. Що там ще? Ну, такі. А це купили свійських тварин. Там корова, свиня, півень, качка. І ще взяли два контейнера, будемо робити сенсорні ігри. Їх треба було робити з шести місяців. Ну, Аліса трохи грала крупами і макаронами там сама по собі. Ну, тоді я щось не додумувалася, що можна такі контейнери широкі купити. Я навіть такої не бачила, що так роблять. А вчора подивилась такий прикольний подкаст дівчат про кризу одного року. Там порозказували про деякі ігри для діток. От так от. Аліса нічого не порозкидала, я їй там насипала макарошки і манку. То вона так на манку дивиться, така, я їй сиплю з ручки на підлогу, як пісочок. А вона така ручку підставляє пальчик і забирає, боїться. А макарони не трогає, якось макаронами, може, награлася, а може ще не звикла. То що давно не грала.
Ну, бардак не навела. Да, Аліска? Що ти робиш? Мені зараз палець віддавиш. М. М. Привет. Нічого не готовлю, спагетти. Просто сину на вечір. Так що така у нас ігра. Макарошки різних сортів і звірятка. Дякую за лайки. Маночка. До маночки ложечка така є. Ой, ой, ой. Така штучка. Ще ложка і сито. Прикольно? Тобі подобається? Ти пішла клацать? Ку-ку. Ку-ку, ку-ку. Вот так вот. А ще купили сьогодні оці ж тваринки. Аліска, покажеш свою баночку з цими? Аліска. Аліска. Аліска.
Зараз підемо. Тебе візьму. Там такі прикольні всякі морські гади. Я навіть таких всіх і не знаю, які тут є. Ой, випало все. Оце ж тупорила акула чи ні? Чи так ще щось інше? Ось така якась це хто це така? Касатка? Я знаю тільки акулу і касатку, і все. Ну і кита, і, і дельфіна. Оце касатка, да? <laughs> Короче, у мене всі касатки. Ну, це да, окей, коник. Такий восьминіг страшний, схожий на павука. А цей зубатий морж. Всіх назад не дасть лежить. Там дельфінчик ще є. Ще є отакий ось, я його ще не бачила. Це хто такий? Риба-меч? О, зварилися вже ці макарони, я забулася сама. Чи хто це такий? Ага. Пінгвін. Тир-тир-тир-тир-тир. Пінгвін. Можна його сюди в монку посадити, він тут буде ходити. Топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ. Ау, ау, нет, я не русска, ви не чуєте, що я балакаю українською? Кем будешь? Человек. Homo sapiens. Прикольно? Пінгвінчик такий. Топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ. Топ-топ-топ-топ-топ. Макарони сейчас розваряться, в мене ось дельфін. Давай. Давай тут їх поселимо, будуть тут жити. Плохо отношусь, я к ним можно относиться. Я к ним не отношусь. Та-та-та.
Оп. Оп. Красота. Все, Олег буде наїжений. І Тімі хвата. Да, Мавка. Привіт. Оп. Пінгвінчик. Топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ. Піп. <laughs> Носик піп. Піп. Ой, ого, який гострий носик. Корова. Му. Му, корова. Опа. Му. Піп. Тут буде рядом з пінгвінчиком корова жить. Так? Пінгвінчик, да. Ти кажеш пінгвінчик? Приветик. Що ж це за риба така? Ні, ну це прям конкретна акула, не? І з такими цими полосками тут, ну геть схожа, да. Це дельфін, це я поняла. Це хто? Це касатка? Оце якийсь теж риб. Тут в точечку, в крапінку, тут такий ребристий. Я взагалі таких не бачила. Хто це? І оце я теж не розумію, хто це. Такий цей, плоска морда. Я взагалі не розбираюсь в цих. Здравствуйте. Играем. А, больно. Вдарилась. Ми граємо. До речі, три таких схожих риби. Всі з такими плавниками, як в акули. Хто такі? Хто такі? Я знаю тільки дельфін. Уі. Закривай, закривай. Чекс. А ось ще черепашку бачили, яка черепаха? Черепаха, ха-ха, у траві сиділа іла. Знаєш таку пісеньку? Ось давай Ось який пісочок. Уже сміліше. Діла хорошо. Все в нас добре. Чик. Ого. Давай. Дякую за сердечко. Тикс. Тикс. Такий смішний. Хто це такий? Хто це такий? Зараз тато прийде, все розкаже, хто є хто. Так? Морж. Ти чого? Морж. Такими зубами великими-великими. Ось коник. Морський коник. Піу, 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 піу. Каже: Аліса, Аліса, як тебе справи? Піп. Аліса, Аліса, як тебе справи? Я не знаю, коли ще буде. Обіцяти не можу, бо так, щоб стабільно мене. Хочу кожного дня вести, але ну, не завжди виходить. То немає часу, то немає сили. Так? То бажання немає. О, яка кришечка. О, ку-ку. Лешка! Лешка в наушниках, так? Не чує. Не чує баба.
Треба купити. Ой, палець. Палець верніть, будь ласка. Треба купити ці игрушки такі на руку. Піу-піу. Для театра. А ні, телеграм-канала нету. Ух ти. Ух ти, ух ти, ух ти, ти. Ось, все, дивись. Будемо папугу зараз кормить. <laughs> Лісу будемо кормить. То сирі макарони, то такі не треба їсти. Ну, можна спробувати. То не їстівні, то граться. То граться. То не їсти. Ти як меншою була, їх не їла. <laughs> Не їж. Ліза. Ще откусює по кусочку. Дякую. Пиу-пиу-пиу. Я вже спать хочу, капець. Скільки сейчас уже? Скільки? Показуй давай. Ну, показуй. Не хоче, не балакай со мною. А, камера включена. шістнадцять п'ятнадцять, я б така б уже вирубилась. А не можна. Бо потім буду погано спати вночі. Що треба якось догулять хоча б до півдесятої. Бо у нас сьогодні ранній підйом о пів на шосту. Ого. Тверда. О. Кришечку будеш збирати? Ну, ти згадала? Ну. Во-первых, то він. А во-вторых, що за какао-дерево? Когда заканчиваем стрим, ну, ще може хвилин п'ять-десять побачимо.
Я взагалі-то хотіла посуд помити. Я почти весь помила, але ще остався. Тра-та-та, тра-та-та. Щас будемо щось включати. Хочу якийсь мультфільм подивитися. Якийсь прикольний. Може, може даже оцей, як він українською. А я не пам'ятаю, головоломка, як українською називається. У нас Олежка любить цей мультик. Тик-тик-тик, тик-тик-тик-тик-тик. Або про кота щось. Щось, коротше, щось будемо шукати. Будемо вибирати. Ого! Завтра хочу ще крохмалю купити і зробити ньютонову жидкость, рідину. А де ти макаронину діла? Чи спагеттину? Сколько лет один? Зовут Алиса. Колет? Лапс. Так. Всіх разом. Всіх до кучі. З макаронами. І папугу, і свинку, і черепаху. Кого ще? А ось ще півень є, бачила? Півень такий. Кукаріку! Кукаріку! Півень. Півень. У Аліси тепер усі тваринки пі. Пі. Ще завтра купимо. Ще завтра, мабуть, манки купимо і засипемо. Засипемо всіх тваринок і будемо, і треба буде їх шукати, відкопувати. До свидання. Дякую, що зайшли на стрім. Черепашка. Пі, тоже, да? Черепашка. Щось. Оп. І Ти коровка, да? Нема. Нема. О, аж пилюкою прикрила. При... Да? Ого. Яка пильна танка. Ого. Яка біла, дивись. О, хто там коровка? Нема коровки. Нема? Нема. М. Все, пішли ми двадцять дві хвилини. Пішли дивитися мультик. Пішли? Ой, Олежки треба ще макарони насипати. Все, всім па-па. Всі дивіться, яка полезна. Всім па-па. Кажи до побачення. Кажи до побачення. До побачення, дівчинка. До побачення. До побачення. Молодець. Молодець. Папа. Ну-ну-ну. Ти вирішила все до кучі розказати, що ти вмієш? Оп. А можна мені закрити? <laughs> Ні? А можна мені закрити ефір?